Привіт, друзі! Ви на каналі Igor Filipenko, і сьогодні ми поговоримо про одне з найкрасивіших свят світу – Китайський Новий рік. Коли він приходить, що символізує і які традиції варто дотримуватися. Коли святкують? Китайський Новий рік або свято весни у дві тисячі двадцять п'ятому році припадає на двадцять дев'яте січня. Це не фіксована дата, адже вона визначається за місячним календарем. Це початок нового року за китайською традицією, і святкування тривають цілих п'ятнадцять днів. Що символізує дві тисячі двадцять п'ятий рік? дві тисячі двадцять п'ятий – це рік дерев'яної змії за китайським календарем. Змія символізує мудрість, спокій і внутрішню силу. Східний календар зустріне чотири тисячі сімсот двадцять другий рік. Елемент дерева додає творчості і стабільності. Це гарний рік для того, щоб почати нові проекти, розвивати себе і укріплювати стосунки. Що треба зробити? Прикрасьте дім. Використовуйте червоний колір, він приносить удачу. Ви можете повісити червоні ліхтарі, паперові вирізки та грошові конверти. Підготуйте святкові страви. На стіл обов'язково ставлять рибу, пельмені, рисові пиріжки та мандарини. Вони символізують достаток, здоров'я та успіх. Головна страва на столі – риба. Її не можна з'їдати повністю, завжди залишають шматочок на наступний день, щоб у сім'ї завжди був достаток. Також готують пельмені цяодзі, які символізують багатство. І ніякого пережовуємо швидко йдемо. Кожен шматочок потрібно з'їдати з повагою, інакше удача образиться. Очистить простір до свята варто провести генеральне прибирання, щоб позбутися негативу минулого року. Даруйте подарунки. Червоні конверти з грошима – це традиційний спосіб побажати удачі вашим рідним та друзям. На святі заведено обмінюватися мандаринами. Гостям дарують два мандарини, а вони, в свою чергу, дарують два інших. Такий обмін цитрусовими символізує побажання багатства і процвітання. Не забудьте загадати бажання та провести цей день у колі близьких. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, підтримайте наш канал, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Ставте лайк, якщо вам цікава ця тема. Діліться відео з друзями, нехай і вони дізнаються більше про китайський Новий рік. Дякую, що були з нами. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе та будьте здорові!